Привіт, друзі! Сьогодні ми не просто говоримо про техніку, ми говоримо про турботу, про відпочинок, про той момент, коли ти повертаєшся додому, знімаєш взуття і вмикаєш масаж. У нас на огляді одразу два пристрої від Naipo, які обіцяють вам міні-спа вдома. Це масажер для ніг та масажна подушка для спини та шиї. Якщо ви давно мріяли про масаж після важкого дня, цей випуск саме для вас. Перша зірка сьогоднішнього релаксу – це масажер для ніг Naipo Shiatsu with Heat. Цей девайс працює за принципом масажу шиацу. Це японська точкова техніка, яка офіційно визнана терапевтичною методикою у багатьох країнах. Шиацу впливає на біоактивні точки, допомагає зняти втому, покращити кровообіг і навіть нормалізувати сон. Ззовні компактний, стриманий, преміальний. Його легко поставити під стіл, біля дивану або в зону релаксу. Він не займає багато місця. Але всередині справжній масажний салон. Ролики, повітряні подушки, постукування і тепловий ефект. Давайте спробуємо це разом. Масажні ролики працюють у різних напрямках і відчутно розминають стопи. Знаєте, так трошки лоскотно зараз. Повітря подушки м'яко стискають ноги не лише п'яту чи центр, а й охоплюють боки й пальці. А от ритмічне постукування по підошвах – це взагалі окрема історія. Такого масажу в мене давно не було. На панелі лише одна кнопка мод, але цілих чотири режими з кольоровим підсвічуванням. Зелений, все разом постукування плюс ролики плюс подушки синій, ролики та подушки. І червоний – це постукування та подушки. Без підсвічування тільки подушки для м'якого розслабляючого масажу. Вмикаємо зелений режим. І буквально через тридцять секунд відчуття, що ви в масажному кріслі. Навіть пальці ніг задіяні. Після п'ятнадцяти хвилин ніби поміняли ноги на нові. Ідеально після бігу, дня на підборах чи просто важкого офісного сидіння. А ще масаж з підігрівом. Це додатковий комфорт, особливо восени і взимку. Пальчики гріються, м'язи розслабляються, відчуття, ніби колишній впав до моїх ніг. Дуже тепло і приємно. З масажером для ніг наразі ми закінчили, а зараз перейдемо до другої зірки – масажної подушки від Naipo. На вигляд нічого зайвого. Ергономічна, компактна, легка, але як тільки ви лягаєте на неї, все змінюється. Всередині чотири ролики, які працюють попарно і змінюють напрямок. Це знову техніка шиацу – глибоке направлене розминання м'язів. Особливо кайфово після сидячого дня чи важкого тренування.
Вмикаємо, підключаємо підігрів і починається справжня магія. Тепло проникає в м'язи, підсилюючи ефект масажу, розслабляючи і знімаючи спазми. І головне – мобільність. Ви можете використовувати її на шиї, розслабляє після роботи за комп'ютером, на попереку, ідеально після фізичного навантаження, на литках після пробіжки і навіть на стегнах, якщо багато ходили чи стояли. Управління максимально просте. Одна кнопка. Натиснули, вмикнули масаж. Натиснули ще раз, підключили підігрів. Ще раз, вимкнули. І все. І є таймер. Після двадцяти хвилин подушка сама вимкнеться. А ще вбудований захист від перегріву. Можна навіть заснути під час масажу. Пристрій подбає про все сам. Кладемо під шию. Через хвилину тіло скаже вам дякую. Через п'ять зникає напруження, а через десять хочеться, щоб ніхто не турбував. І так у будь-якому положенні – на стільці, в авто, на дивані та навіть на килимі. Якщо після важкого дня вам хочеться відпочити і відчути, що про вас хтось подбав, ці масажери Naipo саме для вас. Naipo шиацу для ніг – це повноцінний домашній ритуал. Масаж, натиск, постукування, повітряні подушки – усе настільки продумано, що з першої хвилини відчуваєш себе ніби в масажному салоні. Ноги, які цілий день бігали, стояли чи були в тісному взутті, скажуть вам дякую. А масажна подушка Naipo – універсальний гаджет, який можна використати будь-де. Вона легка, зручна, не вимагає складних налаштувань. Шия, спина, поперек, ноги однією кнопкою запускає справжній шиацу сеанс ще й з підігрівом. Це не просто техніка, це турбота. Це спосіб щодня обирати себе і своє самопочуття. Тож, якщо ви давно мріяли про домашній масаж, але не знали, з чого почати, Naipo вам в поміч. А щоб не пропустити ще більше технознахідок для комфорту, підписуйтесь на канал Citrus, тисніть вподобайку і до зустрічі! Па-па!